А ми до вас з новинами. Крем Чіз та кав'ярні Bacara coffee to go підготували для вас солодкий POP-UP, який відбудеться тридцятого та тридцять першого липня. Ми готуватимемо супер запечений зовні та fluffy всередині наш ідеальний баський чизкейк на основі натуральної палички ванілі теруару Папуа з легкою анісовістю наприкінці та супер фісташковий чизкейк з сезонним малиновим соусом. І це ще не все. Десерт, який полонив всі Чернівці і є нашим великим досягненням – крем-брюле. Буде класичний, звичайно, та наш бестселер фундучний. Особливо панакоту з додаванням білого шоколаду, ванілі, бобу тонка і торт, який поверне вас у Київ. Він таки називається «Хочу в Київ». Тож приходьте, смакуйте, позначайте, і нехай наші найкращі десерти будуть найближче з Bacara Coffee. Крем-чізик. Ла-ла-ла, ні, ще разок. Солодкий поп. Поп, більш не треба це говорити. Кош, та кош, та кош, скажи просто. Я ще розлила кофе. Ми до вас з новинами. Готуватиму для вас дуже запечений зовні та солодкий кейк. Все.